Так,
Щеплення Б Ц Ж Олесі зробили на другий день її життя. Мама Наталія каже, для неї важливо, щоб її донечка була захищеною. Адже дев'ять років тому, коли народжувала першу дитину, вакцинацію не робила через дефіцит Б Ц Ж.
Був такий період у мене з синочком, що не було щеплень взагалі рік, два. Я вже, ну, ми із чоловіком думали купувати і не знали, де ту вакцину взяти. Був такий період, але зараз пощастило, все зробили нам.
Рівненський пологовий будинок отримав тисячу доз болгарських вакцин від туберкульозу. Термін придатності до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Востаннє ж повноцінні поставки були ще у минулих роках, тож ситуацію з дефіцитом Б Ц Ж медики вже називали критичною.
Була на в минулому році ситуація критична. Взагалі не було вакцини. Всі возмущалися, ну, але в зв'язку з такою ситуацією, ну, ми нічим не могли зарадити. Ми батькам пояснювали, що вони чекали, що, можливо, налагодиться ситуація в Ук- в Україні, почнуться поставки.
Та попри наявність вакцин, деякі батьки від щеплення відмовляються. І хоч відсоток невеликий, проте медики переконують все ж проводити вакцинацію.
Я просто призиваю мам не відмовлятися від вакцинації Б Ц Ж, тому що в нашій країні у нас є епідемія туберкульозу, і навіть місячна, двохмісячна дитина, якщо вона не привита від туберкульозу, для дорослої людини привитої, це може бути виліковний варіант і досить легко. Хоча туберкульоз зараз міняє свої форми і не так легко його вилікувати. А для немовляти місяць, два, три по віку, воно може бути смертельна інфекція.
Вакцин в пологовому вистачить до нового року. Також батьки дітей, яким не вдалося пройти щеплення у попередні роки, можуть звернутися в поліклініки міста, які теж отримали поставки Б Ц Ж. Ірина Мороз, Євген Мирончук, випуск новин.